Друзі, привіт! Сьогодні в Україні відзначають е, День гідності і свободи, і ми вирішили попитати у нашої команди, що для них означає гідність і свобода.
Гідність для мене — це розуміння того, що я не зраджую своїм принципам і моральним установкам. А свобода — це змога робити, жити, навіть думати так, як я того хочу.
Гідність для мене — це можливість дивитися людям в очі, коли ти говориш їм якісь речі, і не відводити при цьому погляд. А ще це відчуття того, що ти робиш щось правильно.
Насправді для мене свобода — це відповідальність, бо не йдеться для мене про те, що ти можеш робити будь-що, що ти хочеш, бо насправді так не буває. Якщо ти хочеш робити будь-що, що ти хочеш, все, що тобі подобається, то це означає, що ти можеш шкодити іншим. А для мене справжня свобода в тому, щоб зрозуміти, як це робити так, щоб не шкодити. І це для мене і є відповідальність — робити щось для громади так, щоб а, почуватися в цьому вільно.
Гідність – це впевненість в тому, що ти робиш, як ти робиш і які цінності маєш. Свобода Свобода – це простір. Це простір, де можна дихати вільно, і тебе ніхто не трогає.
А що для вас гідність і свобода? Діліться цим у коментарях тут або ось тут.